Можу з вами поспорити, що ця машинка довго не просидить у нас на майданчику, бо це сама ходова модель, і це Mazda 6.
Did to me, your body lying speaks to me. I don't know what you did to me. Your body lying speaks to me.
Вона ще й дуже економна, бо тут стоїть двигун 2.0 газ-бензин. Автомобіль на автоматі в неймовірно класному червоному кольорі. Має лінзовану оптику, противотуманні фари, омивачі фар, легкосплавні фірмові диски. І вона притонована, що дуже пасує червоному кольору. Салон текстильний, просто в ідеальнішому стані, ні до чого придратися. Є ізофікси і ось такий м'якенький дуже підлокітник з двома підстаканниками. А всередині у нас все як зазвичай. Мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням можна приймати дзвіночки, відхиляти їх. Машинка заводиться з кнопочки старт-стоп. Ось такий величезний екранчик мультимедій, на якому можна регулювати все, що завгодно. Клімат-контроль, два підігрівчики, коробочка автомат і ось таке управління мультимедією. А позаду що позаду? Роздвоєний вихлоп, парктроніки, камерка і багажник доволі місткий, глибокий. Ну, туди влізе багато чого, ще й відкидується заднє сидіння з допомогою ось таких штучок. І тут у нас ось стоїть газовий балон, про який я вам казала. А за детальною інформацією звертайтесь до нас на майданчик AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.